Виконуємо лабораторну роботу номер 2. Також по варіантах. Перший варіант. Другий варіант. Фіксуйте кількість води, об'єм води. Третій варіант. Зафіксували. Тепер будемо вимірювати температуру. Тим часом, поки ми виміряємо температуру, наші тіла гріються в чайнику. І так, вимірюємо температуру. Перша група, друга група, краще зроблю. Так, друга група і третя група. Третя група. Наступне записуємо температуру тіла. Ось ви його бачите, її бачите температуру. Записали. Тепер ми ці тіла швидко дістаємо і опускаємо у воду. Перша група. Вкладайся. Закриваємо. Тут можна не закривати. Давайте. Та впади вже. Друга група. І третя група. Ой, перша, вибачте, вибачте, перша група.
Наші тіла мають повністю зануритися, щоб віддати свою кількість теплоти холодному тілу. Періодично помішуємо і чекаємо, поки перестане змінюватись температура. На це піде також десь хвилин 5, може трошки менше. Слідкуємо за термометром, ще не фіксуємо, тільки слідкуємо, чи змінюється температура. Змінюється трошки. І тут також ще змінюється. Ще чекаємо. Чекаємо до тих пір, поки температура перестане змінюватися. Чекаємо. Бачите, що у нас всі тіла нагрівають рідину по-різному, тому що в кожного з цих тіла різна питома теплоємність. Так, ну вже, в принципі, не змінюється. Ще раз подивимося. Так, уже не змінюється. Тому зафіксовуємо. Перший варіант записує температуру суміші. Другий варіант записує температуру суміші. І третій варіант записує температуру суміші. Записали. Наступним етапом ми будемо зважувати тіла. Перший варіант. Дивитесь уважно на своє тіло. Ось такий воно має вигляд. Записуємо його масу.
Другий варіант. Ось ваше тіло. Записуємо масу. І третій варіант. Записуємо масу. Виконуємо обрахунки і в кінці звірите із таблицею питомих теплоємностей. Перший варіант, другий, третій. Не напишіть тільки дерево. Дерева тут точно немає.